Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо французьке тісто брізе. Тісто універсальне, підходить як для солодкої випічки, так і для соленої. Готується тісто дуже швидко, холодне вершкове масло потрібно перетерти з борошном. Далі в холодну воду додаємо чайну ложку солі, перемішуємо, додаємо жовток і замішуємо тісто. В солодку випічку можна додати столову ложку цукру. Але якщо начинка буде дуже солодкою, то можете залишити тісто і без цукру. Замішуємо тісто і кладемо в холодильник на півгодини, щоб воно охолодилось. Так буде легше розтачувати його. Тісто брізе дуже схоже з пісочним і переважно всі думають, що це одне і те саме, але ні. Інгредієнти, можливо, і ті самі, але принцип замісу інший. Пісочне тісто ми замішуємо на м'якому вершковому маслі, а от тісто брізе, воно більш схоже вже на листкове тісто, воно так і називається рублене. Готується тільки на холодному маслі, дуже-дуже холодному, і рубиться його або так, як ми сьогодні, я от потерла на терці. Пісочне тісто можна випікати відразу, а от тісто брізе, воно повинно провести в холодильнику приблизно дванадцять-вісімнадцять годин. Тільки тоді воно буде справжнім тістом брізе. У мене вже другий день. Тісто добре відстоялося, тепер можна обрізати. Тісто проколюємо вилкою і випікається тісто брізе так само, як і пісочне, разом з грузом. Тісто випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять хвилин з грузом. Потім забираємо груз і випікаємо ще приблизно десять хвилин до рум'яності. Надіюсь, розказала вам всі деталі приготування такого смачного тіста брізе. Попробуйте і ви приготувати. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк, мені буде дуже приємно. Ну а я вам бажаю бон апетит. До нових зустрічей!